Обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф передали 14 автомобілів. Вони оснащені усім необхідним для надання невідкладної допомоги різної ступені тяжкості. Автомобілі розділили між громадами за потребою.
У Старосинявському районі приблизно 19 тисяч було, але це до війни. У нас фельдшерські бригади, тому у нас два фельдшера.
Один автомобіль має повне оснащення, що дає можливість рятувати пацієнтів після ДТП, інфаркту, падіння з висоти, різноманітних дитячих травм. Також перевезення хворих на ковід, набряки легенів, масові проблеми, які можуть виникати під час війни. У цьому авто можливо стабілізувати стан різних пацієнтів.
Дефібрилятор маємо, монітор, що новий в нас в попередніх автомобілях ще не було, який вимірює пульс, тиск пацієнтів, що дуже зручно одночасно, і насичення крові СО2.
Усім видали навіть додатковий комплект зимової гуми.
Це вже друга передача протягом кількох місяців. Попередньо три карети швидкої допомоги завдяки Міжнародній організації охорони здоров'я спільно із Міністерством охорони здоров'я були передані. Отже, маємо вже станом на сьогодні, буквально за кілька місяців, 17 нових автомобілів, спеціалізованих карет, які передані і які вже будуть служити для того, щоб екстрено надавати медичну допомогу.
Реанімобілі придбані за кошти державного бюджету. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». 3 дні на території Кам'янець-Подільської громади оплакують загиблих захисників. Четверо бійців територіальної оборони повернулись додому на щиті. На війну пішли добровольцями і загинули, виконуючи військове завдання. Головного сержанта стрілецького взводу Вадима Жвалюка поховали у селі Гуменці. Йому було 53 роки. 11 липня у сквері героїв попрощались із В'ячеславом Зиряновим та Ярославом Обочуком. Ярослав був кулеметником, а В'ячеслав – командиром стрілецького відділення сил територіальної оборони.
Небо плаче, дощ іде з неба, Україна вся в тривозі, але ми віримо і покладаємо надію на Бога, що Господь Бог дарує нам ту очікувану перемогу, про яку ми всі мріємо і на яку ми так всі чекаємо.
12 липня ховатимуть 50-річного В'ячеслава Муштука.
Сьогодні, на жаль, проводимо в останню путь наших побратимів, які проходили службу в 87-му батальйону територіальної оборони, виконували завдання за призначенням на Куп'янському напрямку. Вчора, на жаль, поховали побратима Вадима.
Сьогодні проважаємо в останню путь Ярослава, В'ячеслава. Завтра, на жаль, проводимо в останню путь ще одного В'ячеслава. Всі військовослужбовці під час проходження служби зарекомендували себе виключно з позитивної сторони. Дуже важко втрачати товаришів, коли проходять бойові дії. Ми нічого не могли зробити. Хлопці з підрозділу обіцяли, що обов'язково помстяться за побратимів.
Будинок початку ХХ століття виставили на аукціон. Його стартова вартість – 1 мільйон 160 тисяч гривень. Нині його власники – управління житлової політики і майна Хмельницької міськради. Цей архітектурний скарб знаходиться на вулиці Грушевського, 93. Нині будинок потребує ремонту.
Якщо говорити про пам'ятки архітектури міста Хмельницького, то будинок по вулиці Грушевського, 93 якраз належить до такої пам'ятки. Принаймні, комісія з пам'яткоохоронної діяльності внесла його в перелік об'єктів як пам'ятка архітектура, і, відповідно, він має свій належний охоронний ордер.
Будівлю виставили на продаж без земельної ділянки. Будучи пам'яткою архітектури, він відтворює стиль, яким раніше була забудована центральна частина Хмельницького. Фундамент з бутового каменю, стіни цегляні, перекриття дерев'яне, покрівля з металевих листів, вікна і двері дерев'яні.
Якщо йдеться про приватизацію даного об'єкту, то я хочу сказати, що в місті є різні приклади, які демонструють нам, як приватизовувалися об'єкти даного порядку. В умовах приватизації чітко зазначено, що цей об'єкт є пам'яткою архітектури. Тобто для всіх потенційних покупців це є сигналом для того, що будь-які реставраційні роботи потрібно буде узгоджувати з управлінням культури, національностей, релігії і туризму обласної державної адміністрації, з відповідним комітетом.
На сьогоднішній день невідомо про те, в який спосіб використовувався цей будинок. Також історикам важко знайти інформацію про те, хто перебував у цій будівлі. Чи то видатні діячі українського національного руху, чи то органи державної влади, чи то просто громадські організації, які працювали на розвиток Проскурова на початку ХХ століття.
Міська рада виставила, очевидно, да, прорахували суму, але Зверніть увагу, що все ж таки це відкритий аукціон, тобто аукціон, участь в якому може взяти будь-хто, хто погоджується з умовами, які виставила міська рада на приватизацію. Більше того, там є застереження, що будинок продається без земельної ділянки. Це знову ж таки міська рада, очевидно, перестраховується для того, щоб мати важелі, щоб потім впливати, щоб це воно, скажімо так, реконструкція відповідно відбувалася в належний спосіб. Бо на сьогоднішній день, ви знаєте, будинок не функціонує, тобто він потребує капітального ремонту.
Чи захоче хтось вкладати кошти у цю будівлю, дізнаємось згодом, адже аукціон запланований на 26 липня. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». На помідори стрімко знизилась ціна. За останній тиждень цінник на кілограм обвалився на 25%. Продавці розповідають, ціни коливаються від 30 до 100 гривень в залежності від якості товару та обсягу партії.
За минулий тиждень помідора поступово здешевшала, бо ми продавали таку рожеву 150 гривень, жовта була 150 гривень. На сьогоднішній день, ви бачите, ціна значно впала, тому що більше почала вибиратися помідорка. Ну і, звісно, що вона більше доступніша для людей.
Попри зростання пропозицій від покупця, ціни в продавців зменшуються. Виробник Закарпаття, Тернополя та Чернівців масово почали збирати помідори як у стаціонарних теплицях, так і у плівкових. Нині містяни купують томати на закрутки та салати.
Як зараз вона вже дешевша, то вже купують більше. Перше брали десь так по пів кілограмчика, зараз кіло півтора. Ну, тому що літо така пора, зараз хочуть салатів.
Продавці прогнозують і подальше зниження цін, тож рекомендують бажаючим закупити побільше ще зачекати.
Не знаю. Ну, якщо піде масово помідорка городня, то будуть. Поки ще теплична.
Нині ставлення покупців до цінової політики різне. Єдине, що їх об'єднує, купувати за найнижчими цінами.
Дай Бог, щоб вони здешевшили і тим людям трошки легше пожилося. Бо йдеш, от пів кіло помідор я можу взяти, більше ні.
Як ціни? Ну, як вам сказати, як в кого? В кого дешевше, в кого дорожче, але качество не відповідає цінам. Помідори внутрі зелені, скільки не беру, розрізаєш, вони білі.
На мою пенсію кусаються, але мусимо щось їсти.
Пікова вартість на томати була у квітні. Імпортні помідори з Туреччини сягали 110 гривень за кілограм. Нині цього року продукту вистачає в Україні. Тож хвилюватись за стрімке зростання чи браку продукції через відсутність поставок з Херсону не варто, переконують експерти. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як впоратися з фінансовим стресом під час війни та віддати борги?
Більше працювати на даний момент. Так як вихід з ситуації – це більше всього йти в інтернет і працювати в інтернеті.
Віддати борги можна тільки, якщо ти працюєш, і якщо ти працюєш з бажанням розвиватися як для себе, так і для країни. Особисто я працюю не тільки, щоб забезпечувати себе фінансово, а для того, щоб підтримувати свою країну. Я залишилася тут. І я впевнена, що ми поборемо і кризу, і віддамо всі борги і наші, і країни.
Або якось заспокоювати себе, витрачаючи свої фінанси, Або просто зрозуміти, що війна йде, і в нас нам потрібно якось жити.
Я поки нічого не винна, <laughs> щоб щось віддавати, але, ну, як на мене, ну, якогось такого стресу дуже немає. Якось все так, доки зараз спокійно, доки немає повітряних тривог, ну, якось так.
В першу чергу треба закінчити війну і стати вже більш на стабільне місце, і тоді вже реалізовувати всі процеси торговельні. Тоді вже ми попробуємо, будемо вже якось восстанавлювати цей економічний статус України.
Не заробляти борги, по-перше, да. І жити по своїм можливостям. Тоді не треба буде віддавати борги.
Будь-яка ситуація – це виклик для тебе. Ти можеш спробувати робити щось нове і бути максимально flexible. Під час війни я змінила роботу і почала заробляти в рази більше. Це був стрес і було страшно, але вийшло. Тому рекомендую так само.
Як впоратися з фінансовим стресом під час війни та віддати борги?
Ну, я думаю, найкращий варіант – це не брати борги, ну, тому що їх не прийдеться тоді віддавати. Ну, а так тоді з других варіантів тільки більше працювати, то й все.
Куточок непереможної у Роттердамі. Волонтери з Хмельницького організували триденний благодійний ярмарок української символіки у Нідерландах.
Ми там готували українські страви, грала українська музика, продавалася українська символіка. Ми прославляли, можна сказати, нашу батьківщину, і українці підходили до нас і долучалися до цієї акції, донатили, купували.
До ярмарку долучились і місцеві мешканці, однак зібрати необхідну суму вдалося саме завдяки підтримці українців. Приходили як переселенці, так і ті, хто виїхав за кордон давно.
Це дуже важливо і раджу побільше таких організацій, воно йде на користь, звичайно, потрібно.
Дійсно потрібно.
Тому що тут ми трошки відволіклися від, можливо, поганих новин, але з метою, щоб
Допомогти.
допомогти до нас.
Волонтери продавали розмальовані українськими дітьми гільзи, каски, різні картини та футболки з патріотичними вишивками. Зі слів організаторів, мета ярмарку – об'єднати український народ в надскладний час.
В єдності наша сила, і коли українці всього світу об'єднуються, то нас не може здолати навіть найбільша країна в світі.
У підсумку вдалося зібрати майже 200 тисяч гривень. За ці кошти волонтери придбали 4 автівки для Збройних сил України. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».